Простатит – це є патологія передміхурової залози, яка виникає на фоні інфекційних, запальних, бактеріальних процесах у тканинах передміхурової залози. Це є часті сечовипускання, зниження статевої функції, біль під час сечовипускання, сеча каламутна. Виникає на фоні шкідливих звичок, неправильного способу життя та вікових змін. Тому я рекомендую пройти безпечний курс на фітотравах. Перший препарат – це є фаворит Прост, буде знижувати ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів, покращує кровообіг у чоловіків. Для тих, у кого є позови до туалету, застосовуємо свічки Простарин Н. Вони знімають набряк, запалення та скорочують позови. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я є цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Магній. Для того, щоб заспокоїти нервову систему, покращити сон та настрій, магній знімає судоми в м'язах, та це є легкий похід до туалету. Омега-3 жирні кислоти – це те, що чистить судини від поганого холестерину і є профілактикою серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів та гіпертонії. Якщо вас цікавить даний комплекс і у вас є певні проблеми, пишіть мені за номером телефону у профілі Viber або Telegram. Бажаю вам міцного здоров'я!